Вітаю, дорогі глядачі. Всі ви чули про бажання Трампа відправити додому мексиканців, різних представників Латинської Америки, гаїтянців та мусульман. Але під гарячу руку Фредовича потрапили і українці. Отже, чи буде Трамп виселяти українців? Нумо розбиратися. Українська діаспора в США різко зросла після московського вторгнення в лютому двадцять другого. До війни в країні проживало триста п'ятдесят чотири тисячі приблизно людей, які ідентифікують себе як українці, е, ну, українського походження. Загальна кількість українців оцінюється в шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч е, наразі осіб, включаючи тих, хто прибув через різні міграційні програми після початку повномасштабного вторгнення. Найбільша категорія новоприбулих – це учасники програми United for Ukraine, U for U, яка була запущена двадцять першого квітня двадцять другого року під час адміністрації Байдена. Через цю програму в США виїхало двісті шістдесят тисяч українців на умовах дворічного гуманітарного паролю. Демографія програми – п'ятдесят п'ять відсотків жінок, сорок п'ять відсотків чоловіків. Серед чоловіків найбільше прибуло молоді віком, ну, до, до сімнадцяти років, від нуля до сімнадцяти. Вони становлять двадцять шість відсотків з, загалом з сорока п'яти цих чоловіків, якщо ми говоримо. Друга велика категорія – власники Temporary Protected Status. Офіційно їх оцінюють десь в сто-сто п'ятдесят тисяч, поки статус тимчасового захисту триває до жовтня двадцять шостого. Крім цього, є ті, хто живуть в США за студентськими та туристичними візами. Географічний розподіл української діаспори залишається сконцентрованим в традиційних центрах української громади – Нью-Йорк, Каліфорнія, Пенсильванія. Перед тим, як продовжувати, хотіли вам розповісти про одну акцію. У рамках «Чорної п'ятниці» ми об'єднуємо не просто теми, а такі програми, яких логічно проходити разом. І один з таких наборів – фінансова грамотність плюс інтенсив з інвестування в облігації. Курс фінансової грамотності дає ясність у бюджеті, витратах і фінансовій поведінці, а курс про облігації – це перший спокійний інструмент для інвестування без різких коливань та емоцій. Разом вони формують спокійну траєкторію, наводять порядок в грошах і одразу вчитесь отримувати стабільний пасивний дохід. Це допоможе вам не шукати долі по світу, а заробляти тут в Україні, аби мати свої заощадження та капітали на майбутнє. Або ж, якщо ви хочете заробляти десь інакше, теж можете накопичувати, зокрема, інвестуючи в Україну. Але і не тільки про це ми там говоримо. Це два повних курси, які зараз працюють за акційним принципом два за ціною одного. Пропозиція діє з початку місяця, по суті, до тридцятого листопада. Лишилось тиждень. Забрати набір можна за посиланням під відео. Поїхали далі. Проблема для українців полягає в тому, що майже двісті тисяч них перебувають під ризиком втрати легального статусу через затримку в обробці заяви на продовження паролю. З моменту відновлення обробки в червні двадцять п'ятого року після судового наказу було оброблено лише тисяча дев'ятсот заяв на повторний гуманітарний пароль із необхідних понад двісті тисяч. Це створює масштабну юридичну невизначеність, залишаючи десятки тисяч людей без дозволів на роботу, медичної страховки та легального статусу. Фредович теж накидав перепон для шукачів притулку своїми ідеями. Пакет витрат, підписаний Трампом у липні, додав збір в розмірі тисячу доларів США до таких гуманітарних заявок, на додаток до збору в розмірі тисячі триста двадцять п'ять доларів США з особи. Сам Трамп пропонує людям повернутися додому, але про це ми поговоримо пізніше. вісімнадцятого листопада двадцять п'ятого року відбулася найбільша депортація українців з початку війни. п'ятдесят українців було депортовано одним чартерним рейсом, який приземлився біля польсько-українського кордону. Це дуже е, порівняно велика цифра. З двадцять другого по двадцять четвертий роки було депортовано всього сто чотири особи. Більшість депортованих – це особи, які порушили правила перебування в США. Але так як програма ю фор ю скасована, більшість українців по ній будуть вимушені повертатись до України. Тому імміграційні юристи та організації дають українцям у США термінові рекомендації. Найвищий пріоритет – негайна подача або перереєстрація на тимчасовий захист. Не можемо судити, які наслідки цього, але цілком ймовірно, що трампісти зможуть і це прикрити під різним приводом та процедурами. Reuters навіть розказав сумну історію одного чоловіка репресії. Да. Звуть його Євген Падафа, побоюючись, що йому можуть заборонити в'їзд до США в майбутньому, якщо він залишиться без легального статусу, він спробував самостійно депортуватися за допомогою урядового застосунку, відомого як сі бі ес One. Адміністрація Трампа в травні пообіцяла безоплатний квиток на літак туди й назад і вихідний бонус у розмірі тисячі доларів для тих, хто користується додатком. Падафа вирішив поїхати до Аргентини, де вартість життя нижча, ніж в інших країнах, яка пропонує гуманітарну програму для українців. Але додаток не дозволив йому забронювати квиток туди. За його словами, співробітник прикордонної служби США сказав йому, що рейс потрібно буде забронювати до України. Він розраховував на безоплатний приліт та бонус у розмірі тисячі доларів. Прибувши до Буенос-Айреса в середині листопада, з невеликими грошима він планував продати ноутбук, щоб покрити початкову оренду плату за квартиру. Але ситуація в США – це лише спусковий механізм та прецедент. Вже по Європі ходять все голосніші голоси повернути наших біженців назад. І про це говорять не лише якісь крайні політики. Німеччина, що приймає найбільшу кількість українців у Європі, витратила мільярди євро на, на виплати Bürgergeld українським біженцям минулого року. Це становило близько третини всього бюджету програми. Уряд канцлера запровадив цього року суттєве скорочення виплат на кілька місяців для тих, хто відмовляється від пропозицій роботи з безвагомих причин. Права на воз'єднання сім'ї призупинено з середини року, а пропонується подальші скорочення для українців, які прибули весною цього року. Зараз Мерц попросив Зеленського стримати наплив українських чоловіків до Німеччини. Це стало наслідком рішення дозволити виїжджати молоді до двадцяти двох років. Це спричинило доволі складні проблеми в наявній міграційній політиці.
Норвегія стала першою європейською країною, оголосила безпечні регіони двадцять восьмого вересня двадцять четвертого року, припинивши колективний захист для людей з чотирнадцяти областей українських, які не мають прямого якогось вторгнення. Заяви на притулок з цих регіонів тепер оцінюються індивідуально з суворішими вимогами. Схожі тенденції спостерігаються в Польщі, Чехії, Британії. Європейці особливо почали цікавити чоловіки, які виїхали з України. Багатьох європейців задіває ситуація з виплатами, які накладають загалом на антиіммігрантський тренд. Ситуація з українцями в США не є ізольованим випадком репресії Трампа, а частиною глобального тренду припинення екстреної допомоги біженцям після трьох років війни. Для України потенційно повернення представляють економічну необхідність виживання, економічний внесок, податкові надходження та потужність відбудови від тих, хто повертається, дали б стимул нам швидше відновитися в світових рамках і в світових ринках. Звісно, наша держава має готуватися до цього повороту подій, не роздавати тисячу кожному, а думати над цільовими програмами, думати про розміщення таких людей, а також про те, як інтегрувати їх е, за кордоном. Точно можна говорити про тренд повернення українців до України, але він поки не має механізму, а Трамп може створити прецедент, який може сильно вплинути загалом на Європу і на Захід. Ем, от, тож, е, враховуйте це. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.